Благослови, спасаючи і просвічуючи всіх, хто буде перебувати
в ньому. Господу помолимося. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти звелів увійти додому митаря Закхея і стати спасінням для нього і всього його дому. Сам і нині збережи від усякого зла неушкодженими тих, хто буде тут пробувати і хто буде через нас засланих молитв і благання приносити Тобі. Благослови їх, приміщення це і спокійним їхнім життя завжди охороняй, і постійно подавай їм по достатку усяке добро Твоїм благоволінням, бо Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Мир всім.
І духові твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Владико Господи Боже наш, що у вишніх живеш і несмиренних споглядаєш, Ти благословив дім Далабанів при вході Якова і дім Пентеферіїв приходом Йосифа. Ти благословив дім Аведларів внесенням кивота, а в дні пришестя в тілі Христа Бога нашого дарував спасіння дому Закхея. Сам благослови це сховище, приміщення і тих, хто тут будуть перебувати, страхом Твоїм охорони, збережи їх неушкодженими від супротивників, і пошли їм Твоє благословення з висоти оселі Твоєї, і благослови, і примножи все добре цьому приміщенню, сховищі, бо Твоєю милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.